Усім привіт! Сьогодні я зайшов в якийсь Tower Defense теж, бо я в різні вже не заходив, а я тільки в одні грав. Ті ж самі. І мені дали якісь. Що це? Не пойму, що мені дали, але щось мені то дали. Let's go, туди. І мене ось тут ця стрілочка мене чи веде, чи це просто так вона тут завжди. А як ти тут туди пішов? Не знаю, як воно туди зайшло, але якось. Ага, Rare, Epic, Legendary, Mythic, Secret. Ну давайте покрутимо на SWAT Rare. І... А, ну, мені Rare вибив, понятно. І його двісті п'ятдесят коштує поставити. Demon Slayer, а що тут? Ну, щось непонятне, я так поняв. Ага, а можна. А, ні-ні-ні, мені нічого тут не надо. І нам треба якусь. Так, це якийсь roleplay, Floor вісім, Coming Soon. А я. О, floor перший. На не стіну. Заходимо. Ще, ну, я хочу, щоб ще хтось до нас зайшов, бо я не знаю. Я якось. Я якось це вперше граю. А, а хтось буде заходити? Хто буде заходити? Чи я сам? Я, видно, сам пішов. Ну, ну але все одно тут це хоча б не хорор якийсь у нього. Ну, ти не можеш і не боятися, що ти сам підеш, але я просто нічого не знаю. Floor one Nasty Noob. Rewards Easy Mode. сто відсотків п'ятнадцять. Нуб. А який нам вибирати? Room one. Play. А я не знаю, що я там. <clears throat> Так. Easy. А який мені ще? Ого, яка картина. І що мені треба? А скільки в мене доларів? Де, де показується, скільки в тебе доларів? А, вон зверху. О, ого, показує. Я його кудись сюди поставлю. І в нього є навіть апгрейд. SWAT. С В А. Damage два, три, speed п'ять.
О, він їх уничтожає так. Я б його. А, я його заапгрейдити можу. О, все. Дамаж. Ну він тепер більше, здається, дамажити став. А, так тут лише вісім хвиль, да це ж вообще дуже мало. Ну, вісім хвиль це дуже-дуже мало. О, так тут ще не, ну, інший пішов, у якого хпшок п'ятдесят. О, ну я цього заапгрейджу. Все, в нього ранжа така доволі велика. Він дамажить вже, ну, доволі багато. п'ять. Ну і цього він дуже легко повинен вбити. Ось таких типів. Ну так. А я, я напевно, другого поставлю. Якось ось так. Ну і мені не вистачає на його апгрейд. О, це. Ого! Та в них вже тут хпшок нормально так. Я цього заапгрейдив. Ну, з цього хпшок сто п'ятдесят було. В цього двісті. Ого. О, я, я зможу ось цього заапгрейдити. А, так це навіть ще на максимум. Але він вже дамажить май- ну, доволі багато. Я ще цього прокачаю, щоб він ще більше бив. Ну і цього ми вже легко розвалимо. Так, цього за тисячу. The Boss Spawned. Ось це бос, як я розумію. тисяча двісті п'ятдесят хп. Ого. Це доволі багато хпшок. Фу, тут такі звуки неприємні. Я їх вимкну. Так, я їх вимкну. Ну, ми його поки що розвалюємо. Це я ще підключився. О, так я його можу прокачати. Все, він. О, все, я пройшов. сорок чотири, ось це, ось це. А що це? Лут. Лобі. Що? Аж. А я зможу? Я, я вже забув, скільки мені кристаликів дав. Ну, в мене сорок чотири, трошки не вистачає. Тут є ще backpack. А що в мене є? Херо... Heroes. Urns. І що воно? А, open я можу відкрити, і що? Що це? Shiny Contain. Rare. А, ну мені rare випав. А, в мене тепер два типа є. Так, це щось і ще, і ще щось.
З- Ну, а чому на ньому є зв'язочка? Summon. А що в мене за. А, все, це просто телепортує. А, так. Free play, що? Ну, значить. А я можу? О, я можу ну, у floor два піти. Хто зі мною піде у floor два? Ну, я чекаю, поки хтось ще зайде. Ніхто не хоче? Ну чому? The Chef. Ой-ой-ой, що це буде? Loading Nightmares. Так, floor два. Floor два. Так. Choose a room. Room два. Difficulty level. Це як? Easy mode тут rewards, а в normal моді. Так. Стоп. А я що? Стоп, що? Е. А, я не можу чомусь. Ну, я лише з- мен... я знову запустився. Normal моді. Так, тут така карта ще непонятна. А як, як вони йти вообще будуть? Як вони будуть йти? А, вони ось сюди будуть виходити. А, так вони ще з- по-різному будуть. Я ось цього хочу поставити, бо я його ще не став. Так то з мобів побільшав Х П навіть. А в нього, звісно, така атака цікава. Пос... А, а це. А, цей один ось сюди йшов. Я, я його зараз заапгрейжу. Ну, в нього ренджа, ренджа в нього доволі, ну, нормально. Прям гарна ренджа в нього. А ми цього доб'ємо. В нас є невеличкі проблемки. Ми тут одного пропустили. Так, я поставлю. А я не можу його прокачати. Блін. А, та вон так вони вообще дуже мало хпшок знесли. Так, а я цього прокачати можу? Так, можу. Все, я його прокачав.
Просто мінус, що вони не можуть атакувати одразу декількох, і за цього він, де, він декількох пропускає. Це дуже великий мінус. Я поставлю ще ось такого. Прокачаю його. Ну, тут вже десять хвилин. Ну, режимчик цікавий, але ну, в ньому навіть довго грати не треба. Але пропускаємо, пропускаємо тут. Це реально важче. Це реально важче, ніж ну, Рум два. А, в мене тут ще Bloodfreight. А його хтось буде задефає? Я цього прокачаю. Задефай тільки його, будь ласка, будь ласка. Да, задеф. Так, я цього, напевно, прокачаю, щоб він не так сильно пропускав. Все, прокачав я його. Ну, поки що ми тут дефаємо, але доволі складно. Ми, ми пропустили. Блін, гост. Мені я ось ще одного ось такого поставлю, прокачаю, прокачаю ще раз. У нас тут є проблемки. Проблемки не маленькі ще. Ну, але плюс в тому, що їх ну, тут не обов'язково саме вбивати, а ми їх просто коли дома, дамажимо, вони, ну, я все цього на максимум. Він тепер дуже мощний. Я ще цього хочу спробувати на максимум, бо ну, він в мене тільки недавно з'явився, але мінус в тому, що ну, в мене він лише там дефає. Тому мені ось цього треба тоді вкачувати і. Ой-ой-ой-ой-ой, у нас тут є проблеми, проблеми. Так, вкачуємо. Вкачайся, все, я вкачав його. Блін, нам ХП доволі багато знесли. Так, а в нас що? Тут автоскіп десь увімкнений. Я ось такого ще поставлю. Прокачаю його. А чому в нас автоматично тут що, що скіпається, чи це просто сама по собі хвиля така, е, така велика? Так, цих ми задефаємо. Я навіть тут багатьох поставив. Так, мені цього я вкачу. Все, в нього макс. Так цей набагато краще, ніж ось цей, бо в нього дамагу набагато більше, в нього в два і п'ять рази більше дамагу. Ой, а, то так це взагалі в них мало хп.
Так. О, так тут ще щось є. А, тут просто ось така штука. Так, я хочу ось цього, та, а це в мене на максимумі. Вкачую, вкачую. Ну, плюс ось цього, бо ось цього, типа, бо в нього дуже придуже дуже дешева прокачка, і в нього дамагу доволі багато, і він дуже швидко атакує. О, так тут вже бос вийшов. Так, так, ставлю, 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 прокачую, прокачую. Так, блін. Так, вкачав. Треба поставити ще одного, вкачую, вкачую, вкачую його. Так, цього мені можна вкачати ще. І ось цього тут буду вкачати. Блочер. Так, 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 так. Вкачуємо, вкачуємо. І останнього ще такого ставлю, бо в мене вже ліміт, я наскільки поняв. Ну, звісно, ось це так де дуже приємно виглядає ось ця моделька. О, все. Я теж таку штуку отримав, яку раз, але в цей раз я не тільки її можу ще покрутити, а я можу ще покрутити вон ту, яку я в початку. В мене просто в перший раз не хватало там е, декількох, а зараз вже хватить. А чому воно тут з'явилося? Його ж тут не було. Так, ну для початку я хочу це покрутити. Откриваю один. І ну, мені ще такий же самий випав. Та пропускайся. І ще один відкриваю. Ну і мені знову. А я не сподівався на епіка там, можливо. Так, summon. О, блін, це телепортація. Backpack. Urns. Open. Давай щось хороше. Щось хороше. Ех, мені такий же самий випав. Sell. Confirm. Sell. Confirm. А чому? А я його. Чому він в мене не продається? А ось тут в мене. А, в мене їх декілька ж було. Це, напевно, просто. А, а в цього в мене чомусь є зірочка, і їх чомусь тут менше написано. Їх в десять разів менше, а це, ну, дуже багато. Ну, цікаво, цікаво. А так зараз, мені цікаво ось тут щось. Demon Slayer, так. Yes. Ну, що це знову я не розумію. Ну, цікаво, в мене вже другий level, до речі. Ну, цікавий режим. Ставте лайки, щоб я зняв другу частину, а так. Усім пока-пока.